Я українка. Я українка. Тут моє коріння, тут моє серце, мова й почуття. Тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани й визнання. Я українка, в мене сині очі і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка, серцем і душею. Куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном. Я українка, я така багата, я маю все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама, і що найголовніше, це сім'я. Я українка, і в неділю вранці до церкви з молитвою прийду. Подякую за все, що зараз маю, а ще здоров'я у Бога попрошу. Я українка з вірою в майбутнє і з посмішкою далі буду йти. Я українка, і що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.